Я не міг думати про те, що залишусь без кінцівки. Я думав або там до кінця, або <laughs> туди. Спочатку ми просто допомагали як волонтери. Це допомога на одеських пляжах, пісок грузили. Потім ми співпрацювали з поліцією одеською, патрулювали місто з дівчатами і полісменами. І також була допомога на ЖД вокзалі з переселенцями з Харкова та Миколаєва. Потім вже створився наше одеське ТРО, 126-та бригада, і ми вже перейшли туди. 1 липня ми вже відправились, були прикомандировані до другої бригади. Це була Херсонщина, це була якраз річка Інгулець. Нас зустріли зразу, це був танк і гелікоптер. Це буквально десь за хвилин 10, як ми перетнули річку Інгулець, то обстріли почалися. Це була вже пізня година, десь після 10-ї вечора почався мінометний обстріл. Він тривав більше години і, на жаль, потрапив і я під нього. Було пряме влучання у мій окоп. Я намагався сам спочатку надати собі допомогу, але зрозумів, що самому не виходить, тому що в мене була ліва рука з осколком і права на руках пальці. Мене Через посадку кілометрів 6-7 мене несли, і потім з зони евакуації повинен був забрати транспорт нас. Але, як я кажу, що через постійні обстріли, через темну ніч транспорт не зміг проїхати через річку. Благодійний фонд Future for Ukrainian, вони зі мною зв'язались і запропонували мені протезування у Штатах. Перші відчуття — це вже було майже півроку, як я не ступав на дві ноги. <laughs> Це було трошки десь незручно, але якась внутрішня радість все одно була присутня. Треба запропонувати допомогу. Якщо тобі відмовили, сприйняти це. Не треба з силою, та ні, я вам допоможу, та ви ете. Ні, ми нормальні, ми самі впораємося. Повинна бути, звичайно, повага до військових, до інвалідів. Повага, звичайно, повинна бути, але не дуже надмірна.